Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо з вами говорити, знову ж таки, хочу зняти окреме відео, яким категоріям пенсіонерів буде підвищено пенсію з першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Чому так багато увагу приділяю саме даному питанню? Тому що найбільше на даний момент стосовно цієї теми є запитань. Ми пам'ятаємо, що у нас зріс е, прожитковий мінімум для непрацездатних осіб з суми дві тисячі двадцяти семи гривень до суми дві тисячі дев'яноста трьох гривень. Це впливає на розмір мінімальної пенсії за віком, доплату за понаднормовий стаж для непрацюючих пенсіонерів. Також розмір підвищення у кожного пенсіонера, пам'ятаємо, визначається і індивідуально та залежить від того, чи є в пенсійній виплаті складові, розмір яких базується саме на прожитковому мінімуму. Відчутним підвищенням пенсійних виплат буде для непрацюючих осіб з повним страховим стажем, для чоловіків це тридцять п'ять років, для жінок тридцять, віком до сімдесяти років. Тим, хто має меншу тривалість страхового стажу, доплата буде встановлюватися до розміру пропорційно до наявного в них страхового стажу і потім буде враховуватися при проведенні подальших перерахунків. Тобто ті люди, які зараз на даний момент не працюючі пенсіонери, категорія десь шістдесят — шістдесят п'ять до сімдесяти років, я вже про це говорила, які отримують розмір пенсії дві тисячі триста, можуть гарантовано претендувати на доплату у розмірі двохсот гривень, тому що якщо мають повний страховий стаж, мінімальний розмір пенсії буде становити дві тисячі п'ятсот гривень. Також я вчора про це говорила, що з першого грудня відбулася зміна показника середньої заробітної плати, який застосовується при обчисленні пенсій по інвалідності у зв'язку з втратою годувальника учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та непрацездатним членам їх сімей. Тобто вони теж можуть розраховувати на деяке підвищення виплат. Значить, дивіться, зараз я поетапно проговорю види виплат, які зростають з першого грудня дві тисячі двадцять другого року у зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму. Перше – це мінімальна пенсія за віком непрацюючим пенсіонерам. Мінімальна, друге – мінімальні пенсійні виплати особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій. Третє – пенсія за особливі заслуги перед Україною. Четверте – мінімальна пенсія шахтарям. П'яте – підвищення ветеранам війни та членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни. Шосте – максимальний розмір пенсії зросте і буде становити двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень.
Далі, мінімальна пенсія сім'ям військовослужбовців у разі втрати годувальників, підвищення жертвам нацистських переслідувань з числа осіб з інвалідністю та членам сімей померлих жертв нацистських переслідувань. Та остання надбавка за понаднормативний стаж. Ми пам'ятаємо, що у нас є стаття двадцять восьма Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, яка говорить, що за кожен перепрацьований рік до стажу ви маєте право на доплату від держави. З першого грудня дві тисячі двадцять другого року вона буде становити двадцять гривень дев'яносто три копійки за кожен перепрацьований е, рік вашого страхового стажу. Якщо це жінки, то більше, ніж тридцять років, тридцять один, тридцять два і більше, якщо чоловіки, то тридцять п'ять років і далі, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім і далі. Маєте право на таку доплату, так як вона з липня становить двадцять гривень двадцять сім копійок за кожен рік перепрацювання, а з першого жовтня буде становити, вибачте, з першого грудня буде становити двадцять гривень дев'яносто три копійки. В принципі, отак, по категоріям я пройшлася і вам сказала, які види виплат зростуть з першого грудня дві тисячі двадцять другого року у зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму. Відповідні роз'яснення, відповідно, надав Пенсійний фонд України. Є питання, будь ласка, задавайте, будемо розбиратися разом з вами. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.